Я вам представив.
Ви боїтеся назвати свою посаду, показати свої документи?
Старший лейтенант поліції, інспектор роти номер три.
А чому я повинна вам вірити? То що ви форму просто одягли?
Добре, ну то що вам пред'явити? Паспорт громадянина України? Що саме?
Ні, д- документ.
Який?
Посвідчення, яке ви займаєте посаду.
Яке посвідчення? Яке посвідчення водія? Іван, давай не пояснюй цей, бистро розглядай справу швидко і все.
Звукових сигнальних пристроїв. Водій зупинився того транспортного засобу, де він вважав за потрібне.
Іван, не, тут нема кому пояснювати.
Тут порушення П Д Р, скажімо, немає, тому ми зупинили ззаді нього. Під час того ми побачили інше правопорушення, і ми на нього відреагували.
Іван, я тобі ще раз говорю, будь ласка, розглянь справу і все, закінчуємо.
Все.
Тут нема кому пояснювати. Ви перше собі приїжджаєте тут, робите собі, що хочете, вилазите тут на голову мля, е, і крутите, вибачте, не знаєте чим.
А ви бачите десь обочину?
Будь ласка, вилазите на голову тут крутите це.
Це була проблема, я не, пон- не розумію, показати документи.
А ви скажіть правильно цей документ, вивчіть законодавство, а потім умнічайте одне з другим. Тільки, вмі- тільки вмієте за іншими дивитися і камери тільки вмієте цей. Ну, ви перше протріть собі номер і не обганяйте, бо як попали в аварію, потім витягували кишки би тільки одні з вас.
Друзі, усім привіт! Сьогодні дуже цікавий працівник поліції, який грубо порушує правила дорожнього руху, створює аварійну ситуацію, а ще прикидується дурним, тому що він починає навмисно провокувати громадян України. Зараз все подивитесь, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, там також багато чого цікавого.
Я вас прошу, ваше посвідчення в розгорнутому стані.
Яке посвідчення?
Дивіться, ви стоїте на дорозі.
Ну, хто ви є?
Дивіться, як ви стоїте, дивіться.
Я є людина, саме перше.
Ну, яка у вас должність, да.
Ні-ні-ні, ви держслужбовець, ви держслужбовець, по-перше, ви держслужбовець. Дивіться, як ви стали. Ви стали з порушенням теж. Дивіться, де ви стали.
Обіцяйте, що ви максимум, що можна зробити.
Я волонтер. Я зробив дуже багато справ і задонатив дуже багато на Збройні сили. А ви що? Ось так от машини на суцільну наїжджають, перетинають ось фури, дві суцільні полоси, дві суцільні полоси перетинають через те, що поліцейські.
Дві сплошні.
Ось, ось фура їде, ось, будь ласка. Ось фура їде, будь ласка, перетинає суцільні дві смуги і за того, що я стою на обочині.
Так ви ж нас е, остановили.
Чому, чому, чому ви стоїте?
Ви зараз не на обочині стоїте, ви зараз стоїте тут, будь ласка.
Так ви нас посеред траси остановили.
Я стою, я, ви стали, на, ви зупинили нас посеред траси. І ви мені сказали вийти, ви мені сказали, ви не маєте права знімати мене на телефон, того що, того що це по законодавству тільки на бодікамеру.
В частині без світловідбиваючого жилету. В якому саме?
Тільки на, тільки на бодікамеру.
А чого ви свої документи не показуєте?
Тільки, добре, добре, тільки на бодікамеру.
Добре, камера включена. Це я зафіксовую правопорушення.
Тільки на бодікамеру. Ні, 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 ні. Ви не можете мене знімати.
А чого ви свої документи не показуєте?
Які?
Свої документи, яку ви посаду,
Які паспорт?
Добре, я дзвоню, я дзвоню.
посаду, яку ви займаєте?
У мене є такий документ, що посаду яку займаєш.
Ну, хто ви? Чому ви нас зупинили? Хто ви є? Яка у вас должність?
Ваше посвідчення в розгорнуто.
Старший лейтенант поліції Процвіт Василь.
Ваше
Та я теж можу сказати, що вгодно.
посвідчення ваше.
Яке посвідчення?
Ви яке поліцейського?
Нема такого посвідчення.
Значок, що-небудь.
Добре, я щас визову
Ну, нема такого посвідчення, я не знаю.
Ну, значок ваш який?
Я не знаю, ну, будь ласка, є тут, ну, будь ласка.
Ну, що удостовіряє вашу лічність.
То що, паспорт що? У мене паспорт мій.
У вас що, немає ніякого документу, яку ви посаду займаєте в патрульній поліції?
Є це накази Міністерства внутрішніх справ, накази Національної поліції, яку я займаю посаду. Ну. Які питання?
Ну, так ви повинні представитись, хто ви є, на якої основі.
Я вам представився, старший лейтенант поліції Проць Віктор Васильович.
Та я можу теж сказати, що я Вася Пупкін.
Ну, то добре? То говоріть мені. Я вам представив.
Ви боїтеся назвати свою посаду, показати свої документи?
Старший лейтенант поліції, інспектор роти номер три.
А чому я повинна вам вірити? То що ви форму просто одягли?
Добре, ну то що вам пред'явити? Паспорт громадянина України? Що саме?
Ні, д- документ.
Який?
Посвідчення, яке ви займаєте посаду.
Яке посвідчення? Яке посвідчення водія?
Які документи ваші?
Дивіться, як ви перше знімаєте, то перше вивчіть законодавство. Це службове посвідчення називається. Перше це. Ви в Канаді би так зробили, та вас би в Канаді з тими аербеками машину забрали на все життя би. Ну.
Поліція б не стояла в Канаді посеред траси.
Послухайте, я знаю, як в Канаді стоять, і так само знаю, як в Німеччині і в Європі стоять. Посеред траси тут ніхто не стоїть. Ну. Ви перше собі приїжджаєте тут, робите собі, що хочете, вилазите тут на голову мля, е, і крутите, вибачте, не знаєте чим.
А ви бачите десь обочину?
Будь ласка, дивіться.
А, ми вилазимо на голову.
Ой. Все. Вилазите на голову, що хочете.
Це була проблема, я не, пон- не розумію, показати документи.
А ви скажіть правильно цей документ, вивчіть законодавство, а потім умнічайте одне з другим. Тільки, тільки вмієте за іншими дивитися і камери тільки вмієте це. Ну, ви перше протріть собі номер і не обганяйте, бо як попали в аварію, потім витягували кишки би тільки. І все було би це. Знімаєте, потім би знімали би одне з другим.
О Боже. Який просто жах. А можна питання ще? <laughs> Можна? А то он у меня вже кишки тут собирает. Ну, дивіться, ви стоїте, да, загораджуєте лінію. Е, тоже фури перетинають дві сплошні. А чому ви їх не зупиняєте?
Чому ми тут зупинилися? Тому що за порушення правил дорожнього руху ми були зупинили транспортний
Бачили порушення ваше? Ваше що
Можно, чтобы он со мной не разговаривал?
засіб.
А то после того, как он собрал мои кишки.
За, за порушення правил дорожнього руху ми були зупинили транспортний засіб за допомогою спеціальних світлових та звукових сигнальних пристроїв.
Іван, давай не пояснюй цей, бистро розглядай справу швидко і все.
Водій зупинився того транспортного засобу, де він вважав за потрібне.
Іван, не нема кому пояснювати.
Тут порушення П Д Р, скажімо, немає, тому ми зупинили ззаді нього. Під час того ми побачили інше правопорушення і ми на нього відреагували.
Іван, я тобі ще раз говорю, будь ласка, розглянь справу і все, закінчуємо. Тут нема кому пояснювати.
Зверніть увагу, як працівники поліції запаркували, зупинили, невідомо що зробили зі своїм транспортним засобом посеред дороги.
Їдуть автомобілі, створюється аварійна ситуація, а їм все одно. Тому що вони побачили правопорушення, побачили забруднений номерний знак, наздогнали автомобіль, зупинили його і починається прямо посеред дороги ось цей цирк. До речі, хотів би звернути увагу, другий працівник поліції, він більш при тямі, тому що намагається пояснити, намагається належним чином спілкуватися, однак оцей дуже поважний гусак не дає йому це зробити. У такій ситуації я рекомендував би вам звертатися на лінію сто два, а краще на нуль вісімсот п'ятсот двісті два, на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ у Київ і залишати відповідну скаргу, а також викликати на місце службу моніторингу. Служба, яка контролює законність дій працівників патрульної поліції. В кожній області є така служба, друзі. Телефонуйте та викликайте їх на місце, щоб зафіксувати відповідне порушення працівниками поліції правил, норм, чинного законодавства, а також правил дорожнього руху.
Відбуваючого жилет.
Ви не маєте права знімати мене на телефон, того що, того що це по законодавству тільки на бодікамеру.
В якому саме?
Тільки на, тільки на бодікамеру.
А чого ви свої документи не показуєте?
Тільки, добре, тільки на бодікамеру.
Добре, камера включена. Це я зафіксовую правопорушення.
Тільки на бодікамеру. Ні, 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 ні.
А чого ви свої документи не показуєте?
Які?
А ось щодо зйомки на мобільний телефон. Дійсно, чинним законодавством для працівника поліції вона заборонена. Ви в мене запитаєте, чому ж? А все дуже просто. Працівник поліції вам також це роз'яснює. Є наказ Міністерства внутрішніх справ України номер десять двадцять шість, яким затверджена відповідна інструкція. Дивимось. Інструкція із застосуванням органами та підрозділами поліції технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото і кінозйомки відеозапису, засобів фото і кінозйомки відеозапису. Друзі, і ось у даній інструкції у нас визначено, які є технічні засоби та прилади, які є дозволеними до використання працівниками патрульної поліції. Мобільного телефона там немає. І в свою чергу, з врахуванням даного наказу, ми повертаємось до нашої головної статті, нашого головного закону нашої держави, стаття дев'ятнадцята Конституції України. Що там зазначено? Там зазначено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, а також їх посадові особи, вони зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень та у спосіб, передбачений Конституцією та законом України. Все. А нам, як громадянам, дозволено все, що не заборонено законом. А для представників поліції діє принцип статті дев'ятнадцятої Конституції України. Ось в чому різниця. Звертаю вашу увагу, що ви маєте завжди можливість долучитися до нашої спільноти та отримувати постійний надійний юридичний захист на дорогах України від ось таких поважних гусаків. Друзі, не забувайте, долучайтеся до нашої спільноти, а також переходьте на наш АДШоп та придбайте дуже корисну для себе літературу, як для водія. Там дуже багато чого цікавого, тому Встигне придбати і для себе. А ось і новина. Немає такого посвідчення, посвідчення поліцейського. Все, питання вирішено. Працівник поліції намагається, ні, не намагається, а включає дійсно окуня, оскільки починає повідомляти, нема такого посвідчення, хочу паспорт покажу, хочу посвідчення водія покажу. Навіщо ви це робите? Ми цю ситуацію вже бачили з Дмитром Ямахою. І як працівники поліції потім вчинили. Самі провокують, а потім ось такі дії продовжуються, незаконні. І потім вони кажуть про те, що водій в чомусь винний. Ви ж розумієте, про що йде мова. Ну якщо ж громадянин, водій звертається, ну виконати ви вже закон, статтю вісімнадцяту закону про національну поліцію. І відкриваємо її. Основні обов'язки поліцейського. Друзі, основні обов'язки – це обов'язок. Звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною в неї інформацією, не випускаючи його з рук. Таким чином, поліцейський зобов'язаний це зробити. Зобов'язаний. Все досить таки просто. Як вам, друзі, така історія? Як на мене, така поліція нам не потрібна. Ось такі поважні гусаки повинні піти в інше місце працювати. Тому що коли ти не знаєш чинне законодавство, порушуєш права громадян, принижуєш, поводишся, якісь речі кажеш про Д Т П, про якісь незрозумілі взагалі історії, це не працівник поліції. Працівник поліції повинен бути іншим. І ми розуміємо, які вони були з самого початку. А зараз бачимо ось такі серйозні зміни. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково залишайте коментар під цим відео, розповсюджуйте дане відео, щоб кожен громадянин, кожен водій знав свої права, вмів використовувати відповідне чинне законодавство, знав, як поставити на місце працівника поліції. Не забувайте підписатися на мій канал, бережіть себе і усім вам мирного неба.